Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Малята, сьогодні до нас у гості завітав один дуже гарний та милий гість. Запитаєте, хто це? Та це ж сонячний зайчик. Привіт, зайчику! Він хоче розповісти вам щось дуже і дуже цікаве. А ще погратись із вами. Так, зайчику?
Привіт, малята! Я сонячний зайчик. І я дуже люблю гратися. Пограєтесь зі мною? Я підготував для вас дуже цікаву гру, яка називається «На що схоже сонечко?». Та спочатку нумо розглядати наше сонечко. Ось воно, дивіться, якого ж воно кольору? Так, молодці, воно жовте. А якої форми? Звичайно, що круглої. А ще яке наше сонечко? Так, малята, воно лагідне, тепле та яскраве. Погляньте, діти, у нас є ягоди та фрукти. Подивіться уважно і скажіть, що найбільше схоже на сонечко? Так, молодці! На сонечко найбільше схожий апельсин, тому що він круглий та оранжевий. Розгляньте уважно картинку. На ній зображені геометричні фігури. На яку з цих фігур схоже сонечко? Будьте уважні. Так, діти, правильно, сонечко найбільше схоже на круг. Діти, погляньте, як багато іграшок. На яку з цих іграшок найбільше схоже сонечко? Так, правильно, на м'ячик. Він нагадує його за формою. Я дуже-дуже люблю солодощі. Скажіть, будь ласка, що тут нагадує вам сонечко? Так, діти, правильно, це льодяник. Він нагадує сонечко за формою та кольором. Ось такі чарівні квіти ростуть у нас на клумбі. Яка з них схожа на сонце?
Так, діти, правильно. Ось ця от квітка. Вона називається соняшник. А зараз помандруймо у казку. Розгляньте уважно малюнок та скажіть, що ж тут схоже на сонечко? Так, діти, молодці! Колобок схожий на сонечко. Нумо розглядати малюнок, на якому зображені предмети, які ми використовуємо для святкування дня народження. Скажіть, чи є тут щось таке, що нагадує вам сонечко? Ну, звичайно, це повітряна кулька. Вона нагадує нам сонечко за формою і кольором. Молодці, мої розумники! Я дуже весело провів з вами час.
До побачення, зайчику. Діти, тож якої форми сонечко? Так, правильно, сонечко круглої форми. А якого воно кольору? Ну, звичайно, що жовтого. А ще яке наше сонечко? Так, правильно, тепле, лагідне та привітне. Малята, а чи є у вас в кімнаті предмети, схожі на сонечко? Намалюйте, заплікуйте або зліпіть за допомогою пластиліну їх. Зробіть фото та надішліть мені у коментарі нижче під цим відео. З нетерпінням чекатиму на ваші світлини. Шановні батьки, дидактичні ігри роблять процес навчання цікавим, створює у дітей бадьорий настрій, полегшує засвоєння навчального матеріалу, різноманітні ігрові дії, за допомогою яких розв'язується те чи інше розумове завдання, підтримують і посилюють інтерес до навчального предмету. Отож грайте з дітьми у дидактичні ігри і якомога більше. Дякую за увагу! До нових зустрічей!